Хочете приготувати неймовірно смачний яблучний штрудель з хрусткою скоринкою та ароматною начинкою? Тоді дивіться відео до кінця. Нарізаємо яблука кубиком, на розігріту пательню кладемо шматочок вершкового масла, 4-5 столових ложок цукру та 1 столову ложку води. Коли цукор розтане, додаємо 2 пакетики ванільного цукру, далі кладемо яблука, додаємо трохи лимонного соку, 1 чайну ложку кориці і тушкуємо до готовності. Беремо 600-700 г готового листково-дріжджового тіста, розкатуємо тоненько, викладаємо яблучну начинку та додаємо 100 г родзинок. Загортаємо краї та скручуємо рулетом у 3 обороти. Викладаємо на деко, змащуємо яйцем і кладемо в духовку на 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такий рум'яний соковитий штрудель виходить. Багато начинки та мінімум тіста. Ставте лайк, якщо любите домашню випічку, і не забудьте підписатися.